Дорогі підписники, вечеря в селі сьогодні. Добре попрацювали. Ось така булгурчик з підливкою з свининки. Дуже смачно. Компотик. Зараз підемо до голубів, подивимося, що там вони. Теж насипемо їсти їм. Ось голуби за вікном. Зараз сходимо до них. Так, голубам насипав, вже вони з'їли. Вітамінчики обов'язково. Ще яєць нанесли. Нанесли там чорні турки, білі. Чорних турків ростуть голубенятка. Не хочу лізти наверх, бо вони там наверху. Ну, вже взрослі такі хороші. Ну, як взрослі. Трошки більше, ніж оце. Ось оце в цього сизого. Одненьке, друге яйце щось погане було. Позносили тут одні білі. Білі позносили. Чорні опять сіли. Ми одних підложили, вони сіли опять. Жовтогруді. Жовтогруді сіли. Так, ну ось так. Ось так. Всім хорошого вечора. Вже доїдають. Так, всім до побачення. Не забуваємо підписуватися.